Привіт всім! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную вам познайомитися з дуже знаменитою грою. Е, можна ска- сказати, що це основоположник жанру космічних сімів та космічних пригод, а також це своєрідний основоположник навіть ігор з елементами ер пе ге. Elite – комп'ютерна гра, яку випустила Acornsoft у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році для комп'ютерів bbcmicro. Її створили два дев'ятнадцятирічні студенти Девід Брабен та Енн Белл. Це проривний для свого часу космічний симулятор із відкритим світом та елементами економічної стратегії, який вдалося вмістити всього у двадцять два кілобайти пам'яті. Розробниками цього шедевру виявилися два британські студенти, дуже любивших працювати з комп'ютерами, і обох цих молодих людей не задовольняв той вибір комп'ютерних ігор, який на той час пропонував ринок. На Різдво тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року вісімнадцятирічного хлопця з Епінгу Девіда Брабена, це таке невелике торгове місто в районі Епінг-Форест у графстві Есекс, батьки подарували комп'ютер Acorn Atom. За суму сто двадцять фунтів він отримав розсип, комплект для самостійного складання. У ньому була материнська плата із процесором Mostek шістдесят п'ять нуль два, кабелі, корпус, клавіатура за сто сім, ну, наприклад, за сто сімдесят фунтів можна було купити такий Atom уже у зібраному вигляді. А якби його батьки мали триста тридцять п'ять фунтів стерлінгів, він міг розраховувати на наступну Atom знаменитий бежевий мікрокомп'ютер bbcmicro, який зрештою став продаватися мільйонами екземплярів у Великобританії. В Атомі використовувався той же процесор, що й в bbcmicro, але повільніший, і у нього було принципово такий самий внутрішній пристрій. А Брабен добре поводився з паяльником, як і багато любителів комп'ютерних комп'ютерів того часу, <clears throat> які мали обмежений бюджет. Тому до подарунка він витратив свої кишенькові гро-, кишенькові гроші на оперативну пам'ять, щоб збільшити маленький розмір в два кілобайти оперативної пам'яті, що входили до комплекту його комп'ютера. У результаті, коли він підключив готову машину до телевізора, він міг змусити її робити майже те саме, що і bbcmicro. У своїй спальні в Епінг, Епін, в Епінгу Брабен поринув у вивчення машини. Другому розробнику Ену Беллу було дев'ятнадцять. Як і Девід Брабен, він збирався восени в Кембридж, щоб здобути ступінь. Він працював в офісі свого батька в дослідницькому асоціації виробників каучуку. Протягом дня він стежив за роботою мікрокомп'ютера, який керував випробуваннями на зразках каучуку. А у сімнадцять тридцять, коли лабораторія порожнішала, він уже міг не думати про програми для розтягування, скручування, стиснення і робити те, що йому більше подобалося. Обидва юні програмісти почали створювати свої програми.
Девід Брабен зробив космічне пространство та корабель, який в ньому рухається. Це було перший досвід трьохвимірного такого простіру. А Ян Белл створив гру Отелло або Реверсі. Цю гру ми знаємо і, наприклад, вона нам часто попадається у якихось міні-іграх. Познайомились хлопці в коледжі, і саме там в общазі почали працювати над грою, яка потім стане знаменитою Elite. Спочатку їх задум у значній мірі відповідав стандартним, стандартним формулам відеоігр того часу, хоч і з додатковою графічною родзинкою. Але вони мали мрію, їм хотілося захоплюючих космічних боїв у трьох вимірах проти кораблів супротивника, іншими словами, сцен битв, що, щоб ожили з зоряних війн. За винятком того, що програмування тактики для справді розумного ворога було тоді неможливим, тому е- треба було викреслити зірку, зірку смерті та ескадрилі імперських винищувачів з уяви. Для початку просто потрібні були лиходії. Хто відповідає всім вимогам у, ново... у науково-фантастичному всесвіті? Ну, це, звичайно, пірати. Тривимірна битва проти космічних піратів, а ще вони задумали частину гри, де потрібно зіштовхувати свій корабель із космічною станцією, як у популярному у тому часі фільмі «Одіссея» дві тисячі першого року. Вони вважали, що сцена стикування у Стенлі Кубріка, автора того фільму, вийшла дуже крутою і хотіли зробити щось схоже до неї. Обидва ці бажання можна було реалізувати у вигляді звичайної відеогри. Зробити так, щоб щоразу, коли тривимірний простір очищався від піратів, гравець переходив на новий рівень, на якому пірати були трохи швидшими і злішими. А ще дати гравцеві можливість зістикуватися з космічною станцією як нагорода за виживання, скажімо, на п'яти рівнях. десять-п'ятнадцять хвилин і все. Так зробили більшість сучасних розробників ігор, ну, сучасних розробників ігор Белла і Барбена. Коли з'являлася нова ідея, її можна було швидко реалізувати і швидко продати на ринку відеоігр. Але коли вони почали розбиратися з механікою бою і стикування, то почали турбуватися про адекватність того, що вони запропонують гравцеві, такому ж вимогливому, як і вони самі, сумуючому за справжнім космосом. Рішення знайшлося швидко. Вони дали можливість модернізувати зброю, щоб вона задавала більше пошкоджень та дозволяла використовувати іншу тактику. Ця маленька зміна перевернула повністю всесвіт гри. Якщо подумати, класичний екшен початку вісімдесятих, як Defender і Pac-Man, існував у вічному часі, свого роду аркадному такому вимірі. У ньому завжди були вороги, яких можна було вбити чи жерти, але довкола нічого не змінювалося, крім рахунку.
Невелика купка пікселів, яка представляла героя на екрані, не могла стати більшою, сильнішою, швидкою. Просто давши гравцеві краще озброїтись, Белл і Бармен ввели зовсім новий вимір, ну, тобі ж час. Це, можна сказати, були перші елементи ер пе ге. Вони хотіли, щоб гравець сподівався, сподівався, будував плани та грав набагато більше десяти хвилин. Рішення породили, породило ще одне питання: як гравець отримає велику гармату, він повинен це заслужити. Це мало на увазі появу якихось грошей у цій грі. І перше їхнє уявлення про те, звідки взяти гроші, невдовзі видалося, видалося помилковим. Вони призначили нагороду за вбивство піратів. Призначили нагороду за піратів, але потім е, винайшли, що це не потрібно, і винайшли грошову економіку з більшою кількістю джерел прибутку, ніж просто нагорода за відстріли. І це виявилася звичайна торгівля. Раптом космічний корабель гравсь, гравця став не просто е, якоюсь там е, тривимірною вогневою базою, а й вантажним транспортом. І це мало на увазі місце саме для торгівлі. Для цього грі знадобилася серйозна географія, тобі ж всесвіт. І також речі для торгівлі. Вони взялися за гру, в якій вилітали із системи в систему, боролися з піратами, торгували товарами, починаючи від овочів і закінчуючи наркотиками, і витрачали прибуток на покращення свого корабля. Оскільки суть полягала в тому, що гра в неї погоджувала б вашу власну історію успіху чи невдачі, поступової слави або поступового забуття, вони припускали, що люди занурються в неї на багато годин, а потім зможуть зберігати своє становище на касеті чи диску, носіях інформації того часу. Вони досягли межі і вичавили з бі бі ес Micro всі двадцять два кілобайти. Крихітний простір, в якої, в який міститься цілий всесвіт. Перш ніж приступили до побудови космосу в мініатюрі, потрібно перевірити їхню ідею на реальному ринку відеоігр. У кожному з них був контакт, наприклад, у Барбена з компанією Thorn E M I, а у Белла з компанією Acornsoft. Вони вирішили спочатку спробувати Thorn E M I. Девід Барбен вирішив, що це краще працюватиме з незалежним видавцем, ніж випускати гру під спонсорством виробника самого бі бі сі Micro, який може захотіти обмежити гру своєю конкретною платформою. Але компанія побоялася взяти новаційну гру на реалізацію, тому наші хлопці пішли в Acornsoft. Elite була далекою від свого остаточного варіанту, але з того, що показали Белл і Барбен, власники компанії Кріс Джордан і Девін Джонсон, Девіс припустили, що вийде бомба. Почалася праця над грою, яка тривала довгі вісімнадцять місяців, з постійними доробками та виправленням помилок, але остаточний варіант дійсно виявився шедевром того часу. Acornsoft запакувала Elite у коробку більших розмірів, ніж для будь-якої іншої гри Наповнену повністю. Крім самої гри, на касеті чи диску була новела, керівництво, схема, кілька наклеєк, захищена від підробки листівка, яку можна було відправити для участі в розіграші, якщо ти став елітою. Elite – це головне звання у цій грі. Для, для запуску гри влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Девід Джонсон Девіс зняв ролик у Тхорс-парку у Сурелі, де тільки відкрилася перша у світі підземна американська гірка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році комп'ютерні ігри не мали презентації перед запуском зовсім. Гра почала продаватися великими тиражами, це дійсно був великий успіх. Саме я вперше побачив цю гру на комп'ютері zxspectrum у свого, у свого двоюрідного брата. Саме у свого брата я знайомився з великою ігротекою цієї платформи. Але це вже було у дев'яності роки. На zxspectrum Elite вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і отримала ще одну, третю основну місію, сюжет якої був взятий розробниками з одної із серій серіалу Star Trek, дуже популярному в ті часи. Хоча графічно гра в ті часи не виглядала супер з прозорими модельками кораблів та планет, але відкритий три де космічний світ, маючи вісім галактик з більш ніж двохсот вісімдесятьма планетами, дразнив уяву геймерів по всьому світу. Головною метою в грі було достигнути статусу elite, і першим геймером, геймером, зробивши це, розробники висилали значки з назвою гри, що також додавало інтересу до тої. Після приголомшливого успіху гра розповсюджувалася на багатьох платформах того часу. Всього вийшло чотири частини цієї гри. Друга, наприклад, вийшла на Commodore шістдесят чотири. Третя добралася до ай бі ем і навіть отримала кольорову розмальовку. Четверта частина вийшла в дві тисячі чотирнадцятому році вже на більш сучасних комп'ютерах завдяки грошам, які зібрали фанати цієї гри. На жаль, шляхи талановитих розробників з часом розійшлися. Девід Брабен став відомим дизайнером комп'ютерних ігор, а Іан Белл купив будиночок в селі та с-, та почав займатися бойовими мистецтвами. Але їх знамените творіння живе до сих пір та радує геймерів по всьому світу.
Ну, а на цьому історію цієї виникнення цієї гри будемо закінчувати. Історію людей, які щось мріяли і завдяки своїй праці досягли цього, я думаю, будемо завершувати. А вам дуже дякую за перегляд. Підтримати канал можна за посиланням унизу під цим відео. Але пам'ятаємо, що, по-перше, нам потрібно забезпечити свою родину, потім ми допомагаємо зе ес у, бо завдяки їм ми можемо зараз і знімати, і дивитися ці ролики, ну а вже потім можна і допомогти улюбленому блогеру. Ну а на цьому, як я і кажу, відео будемо закінчувати. Також буду вдячний вашим вподобайкам, коментарям під цим відео і підпискам тим, хто ще не підписався. Ну і побачимося в нових роликах. Всім пока!